Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, де ви почуєте, що буде встановлена справедливість. Нікого не загадуємо, думаємо лише про себе. Справедливість прийде там, де колись була нарушена. Мене будуть дивитися імператриці, і інформація в даному розкладі буде вам іти про якихось ваших бывших, не знаю. Я не люблю такі розклади дивитись, ну іде любовна тема. У вас була сім'я, пара, партнерство якесь, можливо, ви жили, да, в кожного там стосунки свої. Но тут був уход. Одна категорія осіб, яка мене буде дивитися, тут жінка була змушена піти, і часто чоловіки так роблять, що створюють такі умови в партнерстві, в сім'ї, щоб жінка пішла перша, для того, щоб її обвиняти. Це вона пішла від мене. Но якщо жінка вирішила і пішла, це вже остання капля була тим, як вона прийняла таке рішення. Тут у вас був якийсь трихугольник, і в кожного цей трихугольник буде сам, в когось це буде любовниця, в когось там до мами <laughs> повернувся. Да? Тут ви будете чути, що вашого бывшого партнера, для чоловіків партнерши, щось тут все печально, в заточенні, крах в житті. Якщо, для прикладу, ваш бывший десь там женився, да, то, можливо, тут назріває розлучення, а в когось, можливо, ви почуєте, що ця людина по заслугам відгребла, а в плані попала в міста неотдаленные, хто в Україні, можливо, плен і так далі. Тут прям вердикт винесений вищими силами, вищими інстанціями. І тут така, знаєте, скользка перемога його, її колись в минулому обернеться проти нього п'ятеркою пентаклей. Це нищета, це рівень виживання, це повний крах, це бездуховність. Це такі обставини, де, як я кажу, да, в своїх роликах, це повна жопа в сім'ї. Хтось буде змушений переїжджати, вимушено. Тобто тут уход. Тут уход або його з сім'ї, або жінка піде з дітьми з сім'ї, якщо в нього є дружина, якщо дружини немає, то тут будуть якісь, ну, прям боротьба, боротьба, якісь неприємні новини ви почуєте про цю людину. Карта диявола. Ну, тут ви, напевно, помінялись місцями. Якщо ви проходили свої уроки і ви з гідністю пройшли їх, то на сьогоднішній день ви міняєтесь місцями з ним.
Диявол його бере в отработки. Тепер, мальчик, ти будеш показувати, як заробляти гроші, як будувати все з нуля, коли в тебе забирають найцінніше, те, що він колись у вас забрав, стабільність. Да? Часто бувають клієнтки, там бізнес разом будували, він все забрав, там чи будинок отжав і так далі, і так далі. Тобто все, давай, зараз я в тебе, каже диявол, зараз я в тебе все обнулю, і тепер ти показуй майстер-клас тоді, як ти лишив її в минулому. Тобто тут сам диявол стає на вашу сторону, він буде його вчити. Зачем нам ця інформація вообще? Ну, ти маєш знати про те, що твої жезли, відповідальність, такі важкі випробування в тебе, дорогая, завершуються, а в нього починаються. Все по справедливості. Можливо, у вас тут є спільні діти. Якщо у вас є спільні діти, можливо, буде, згадає, що він тато, <laughs> да, чи мама, якщо дивляться мене такі чоловіки, що виховують, навіть і такі історії є, коли чоловік сам виховує дітей. Це рідше, це вже, знаєте, правило <laughs> такий, один капля в морі, це виключення, але бувають і такі історії. Тут буде проявлятися, можливо, через дитину, наладжувати мости через сина, в когось син, в когось дочка, через те, що його убили. А в когось прям проявиться так, що, можливо, ви почуєте про його загибель на полі бою. І, можливо, він кине якийсь маячок, тому що часто чоловіки, та, в принципі, всі люди, перед смертю інколи закривають свої якісь долги, тому що чувствують, треба все тут позавершувати, позачищати на землі, тому що скоро мене не буде. Тут така карта, десятка жезлів, і карта плена якогось, і карта десятка мечей. Тут така, ну, може бути вплоть до того, що ви почуєте, що цієї людини нема. Не треба злорадствувати, просто треба прийняти той факт, що і такі уроки ви мали проходити, і ваша задача, навіть якщо ви почуєте гідно, як королева мечей, з розумом, там не розказувати всім, от він там постраждав, а він козьол, а гідно нести оцю корону, яку несе королева мечей. Вона знає, в який момент що сказати. Можливо, як варіант, хтось, якщо попаде в якусь фінансову велику опу, можливо, якщо він умовно якісь там бізнеси вів і він нечесно вів, тут все-таки мені фонить тюрма, можливо, буде вас просити руку допомоги, як варіант. І що вам в цій ситуації зробити, якщо буде просити про руку допомоги, вищі сили, диявол каже: ні, твоя історія ця завершилася. Різні історії бувають, но всі сили тобі кажуть ні. Ти не повинна і не зобов'язана йому допомагати. Чи їй для чоловіків.
Йому будуть дані шанси по-новому будувати і досягти висот тих, яких він хоче. Но все залежить від нього. Тобто він прийде в успіх, оцей ваш бывший, якщо він буде трудитись. Хорошо, давайте спитаємося, вдасться в нього чи не вдасться. Ну тут прям по п'ятерці пентаклів буде повне обнулення. Вдасться в нього дотопати? Він <laughs> в той період, коли буде топати з п'ятерки пентаклів з нищеты, почне згадувати вас, як ви там підтримували, будували, як у вас сім'я була, як ви, можливо, все тягнули на собі. Він буде згадувати: отої ходячої енциклопедії мені тут зараз не вистачає. Верховна жриця. Ну, важко в нього буде вдаватися. Ні. А сім'я його, якщо є сім'я, якщо в нього є сім'я, дружина, вона від нього відвернеться. Нахер ти мені, бідний? Отак мені іде, і тут круто в нього поміняється доля. Його заганяють в жорстку трансформацію, тобто він один на один лишиться своїми проблемами, так як колись лишилися ви. І це буде його новий шлях. В його житті буде башня, повна трансформація, жорстка трансформація. Він буде починати з нуля. Чи вилізе він звідти, ну, буде шукати баланс. Ну, все залежить від людини. Маленькими кроками буде вилазити. Страшний суд. Цей рік здають всі екзамени, а наступний рік початок нового. От задача в цьому році допідчищати свої хвости, що ви не встигли і так далі. Да? По максимуму, що в ваших силах і не в ваших силах, тому що наступний 26-й рік вже йде потрохи інформація з простору, що як почнете рік, так і будете декілька наступних років жити. Тому по максимуму треба привести своє життя в порядок. Не знаю, для чого ця інформація. Я кажу ж, я не люблю таких історій дивитися. Нахер там про когось згадувати. Ти маєш доусвоїти свій урок, що саме через оці трабли, які ти проходила з цим мужчиною, ти прийшла по справедливості в королеву Пентаклі. Хтось прийшов в успіх, а хтось топає. Ось для чого вам треба знати цю інформацію.